Так, тут ми трошки прервали, давайте <clears throat> продовжимо. Значить так, запобіжник дохлий, зрозуміло. Будемо зараз знімати плату. Зразу перемичку на потім. Десь є. І подивимося, що у нас з тої сторони плати коїться, тому що запускати так не бажано. То, що я її почистив поверхнево, це окей. Зараз учепиться. Є. Пунь. Так. Ну. Тирі-ти-ти. Пум-пум-пум. Знімаємо перемиху. Це потім, якщо плата живе, нам треба її буде на місце потім поставити. Але зараз для перевірки нам якраз вона буде заважати. Якщо вдруг оживе, десь щось коротнеться, то буде не варіант. Ну, ось шкварчить водичка всередині. Так, що тебе тримає? Що ти появився назад? Ага. Є. До речі, купив олововідсос. Ну, паяльник з олововідсосом, а він сволочь здох через місяці півтора-два. Так що китайські паяльники — це лотерея. Хоча й було зручно. Замовив новий, їде. Вже у іншого продавця, бо у цьому довіри немає. Самі розумієте, після того, як здох один, і другий може бути. Може, звісно, просто заводський брак був. Ну, в будь-якому випадку... О, окисли. В будь-якому випадку поки так. Обов'язково щищаємо, що потім буде незручно паятися. До речі, <clears throat> якщо цікаво, то якщо у вас погано на паяльник олово липне, додайте на олово флюсу. І вуаля, бачите, різко стало липнути гарно.
Так само і туточки. Трошки там капелька треба. Бумць є. <clears throat> Так, зразу, зразу, зразу вичищаємо. Так, і все буде окідокі. Це залишки у мене плютки, там зараз знову візьму. Не думайте, що у мене немає плютки. Все, це пішло сміття. Просто коли вона закінчиться, вона не тримається і вилазить, відповідно, звідсіля. Плютка — це must have. <clears throat> Так, є. Є, є, є. І, до речі, так само порада: після того, як плютки знімаєте, чистіть жало, жало і обов'язково нанесіть флюс, ой, флюс, припой. Інакше може бути грусть печалі, у вас жало буде помирати. Ну, це так. Виключно порада. Давайте, що у нас? А, у нас тут в квартирі газ. Бачите, окисли. Тобто маємо наступну халепу. Скоріше за все, оцей транзюк буде... А, він, скоріше за все, він горівший. Не знаю, зараз спробую показати. Наче видно. Ну, давайте я зумом спробую. Раз, раз, раз. Камера трясеться, рука трясеться, все трясеться. Бачите? Він чорненький. Зараз мікроскопом, коротше, візьму, так буде краще. Він перебор. Коротше, ставимо мікроскоп, чищу плату, будемо перевіряти. Транзюк під заміну сто відсотків. Так, на рахунок того, що я сказав, ставлю мікроскоп, це а, от, пультик від нього. Огляд буде окремий, купив мікроскоп цифровий і зараз буду пробувати з ним паяти. Вірніше, перевіряти плату, ну там транзюк. Запис відео буде накладений окремо, ну ставлю, вставочку зроблю. І відповідно без звуку, оскільки він звук не пише, і мені поки окремий мікрофон, коротше, поки так буде, а там буду старатися вже зі звуком все пояснювати. Коротше, зараз буде так.
Так, коротенько поясню. Перше е, відео це мікроскоп, оцей от він. Ох, як ти скрипиш. Коротше, ось він. Е, вмикати живлення, перепрошую. Він стояв е, збоку, дивився на загальний мікроскоп. Потім відео вже от я його поставив і зараз не дасть мені його прибрати. І він дивився вже напряму через нього, я роздивлявся. Е, якщо цікаво, то по мікроскопу, як я і казав, буде окремо відео. І моя суб'єктивна думка з цього приводу так само буде потім сказана. Значить так, ну, по щітці, давайте тепер. Е, як бачили, згорів е, P-канальний MOSFET. Маркировка його п'ятдесят, що там, ен два, по-моєму, <clears throat> я для себе записав. п'ятдесят пі два, п'ятдесят пі два, так. А фактично його маркування йде T S M п'ятсот P нуль нуль, ой, нуль два D. Ще раз, T S M п'ятсот P нуль два D. Це його повне маркування, якщо будете шукати. Так, ну що, тут MOSFET під заміну. А, далі буду перевіряти. Якщо щітка живе, ну то, що я казав, що плату треба знімати, бачите? Якщо щітка оживе і не буде палити мосфіти, значить все окей, все чудово. Бо тут ще колодці питання, ну я передивлюсь уважно в мікроскоп. А, якщо ні, то гавнувся контролер, тому що він може так само палити мосфіти. Таке теж бувало, і ну, міняти контролер мосфіти — це заміна плати нової. Тому, в принципі, буде проще замінити плату. Коротше, е- узгоджу з клієнтом, що я думаю. Узгоджу з клієнтом, якщо що, продовжую.